Чим відрізняється невпевнена людина від впевненої? Невпевнена людина намагається зробити все ідеально, тому що їй потрібно довести всьому світу, що вона ідеальна. Відповідно, вона не дає собі дозволу на помилку. Впевнена людина не намагається доводити щось світу. Вона не хоче цього робити по тій причині, що вона знає, що навіть коли вона щось зробить не ідеально, вона гіршою від цього не стане. Самий перший критерій впевненої людини в тому, що вона дозволяє собі робити помилки. Впевнені люди, які дозволяють помилку собі, вони дозволяють помилку іншим людям. Вони мають величезний, крутий навик не засуджувати інших людей, а приймати їх недосконалість, приймати те, що вони можуть бути не ідеальні, і вони мають на це право.